Галицька ліга! Галицька ліга! Ті команди, які приймали участь у цьому першому блоці, зараз зіграють в розминку. І їх, власне, я запрошую під ваші оплески на сцену. Будь ласка. От Фонаря Ужгород. Вікторія Бекхем, збірна Волині. Оптом дешевше Тернопіль. Камон Львів і збірна Острозького району. Будь ласка, перше запитання. Є вже у нас готове? Будь ласка.
Так, є, доброго вечора, учасники. Отже, запитання. На Сихові є свій Арсен, своя церква і навіть свій оперний театр. Чого бракує Сихову, щоб відокремитись від Львова?
Адекватних людей.
То була відповідь від «Оптом дешевше».
Збірна Острозького району. Добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір.
Ще вечір. А на Сихові є свій Арсен, своя церква і є навіть свій оперний театр. Чого бракує Сихову, щоб відокремитись від Львова?
Мер, який змінив би розклад маршруток.
Повторяти?
Прошу, да, ще раз.
На Сихові є свій Арсен, своя церква і навіть свій оперний театр. Чого бракує Сихову, щоб відокремитись від Львова?
<laughs> Пару копішок не хватає, пацанам.
На Сихові є свій Арсен, своя церква і навіть свій оперний театр. Чого бракує Сихову, щоб відокремитись від Львова?
Свого клубу «Метро».
Дякуємо, дякуємо і Тарасові за запитання. Ще одне запитання від членів журі. Валерій Васильович Москаленко.
У мене питання таке, воно виникає час від часу, бо є такий проект, щоб видати книгу, в яку війдуть кращі жарти Галицької ліги. Яку би назву цій книзі ви запропонували?
Дякуємо.
Ну, я скорочено. Книга, яка в себе вміщує найкращі жарти Галицької ліги. Яку назву їй пропонуєте?
Набла і компанія.
То була відповідь команди «Камон». Ще одна відповідь.
Назва книги з кращими жартами Галицької ліги.
Сиховські приколи.
То була відповідь від фонаря Ужгород. Ще є версії? Оптом дешевше.
Без повтору?
Повторяйте повністю, вибачте, будь ласка, але дякую.
Добре, дякую. Планується випустити книгу з кращими жартами Галицької ліги. Яку назву цій книзі пропонує ваша команда?
З нами Набла грає. Як ви думаєте, яку назву треба дати книжці? М?
Андрій Корнат.
Шановне товариство, запитання. Чому на весну ведмеді піднімаються? Чому на весну ведмеді піднімаються?
Лапа закінчується.
Чому на весну ведмеді піднімаються?
Бо коти гімн співають.
І це все?
Можна ще раз запитання?
Запитання, та звичайно, що.
Чому на весну ведмеді піднімаються?
Ми не знаємо, але наша команда думає, що в зимову сплячку найважче медведиці.
Збірна Острозького району. І ще одна відповідь від команди з Закарпаття.
Повторювати, так?
Да, будь ласка.
Чому на весну ведмеді піднімаються?
Привітати свою жінку з 8 березня, там теж у них свої традиції.
Дякуємо командам. Ще одне запитання від членів журі. Хто наступний?
Вчора Карпати програли Зорі 5-1. Як зіграють сьогодні львівські команди? Вчора Карпати програли 5-1. Як сьогодні зіграють львівські команди?
Так само, як Кличко з Мюриком, дружньо пообнімаються.
Відповідь від Камон була. Ще є версії.
Як сьогодні зіграють львівські команди?
Як би не зіграли, аби суддю не ображали.
То є Вікторія Бекхем. Команди, є ще версії?
Як зіграють сьогодні львівські команди?
Їм все одно, бо тільки вони знають грати в футбол, коли замість ворот сумки дві стоять.
От фонаря. Збірна Острозького району далі.
Як зіграють сьогодні львівські команди?
Не знаю, але якщо сьогодні ще Набла 5 пропустить, то це взагалі капець.
Тернополяни далі.
В якій лізі грає Тернопільська Нива?
Тернопільська.
Ти почув відповідь зразу же. А хто це?
Тернопільська Нива, жовто-зелена форма. Виграли в Острова 2-0, це село таке в районі.
Як зіграють сьогодні львівські команди?
Повністю питання, якщо можна, дякую, будь ласка.
Карпати вчора програли 5-1 Луганській Зорі. Як сьогодні зіграють львівські команди?
Вам ще добре, ваші Карпати з командами КВН порівнюють. Нашу Ниву порівняли з Беверлі Хіллз. Вже 10 років показують, ніхто не дивиться.
Окей. Отже, розминка закінчилася, принаймні <laughs> для цієї п'ятірки. А максимум 5 балів. Спробуйте оцінити, члени журі, максимум 5 балів. Команди є на сцені. І хочеться, щоб вони також побачили ці оцінки. Отож, генеральний спонсор компанія «Воля». Компанія «Воля», я можу все. Офіційний спонсор «Планета Second Hand». Мережа магазинів «Планета Second Hand», економ-клас, одяг для вас. Вашій справі потрібна бухгалтерська допомога. Компанія «Дуоком», фахові бухгалтерські та юридичні послуги. Ну а, власне, зараз, виходячи з максимуму 5 балів, прохання оцінити наші команди. І перші оцінки. От фонаря Ужгород. 4, 4, 5, 4, 5, 4, 4. Далі. Вікторія Бекхем. 4, 3, 4, 3, 5, 3, 3. Далі. Оптом дешевше Тернопіль. Дві четвірки, решта все 5. Далі. Камон Львів. 3, 3, 4, 3, 5, 4, 3. І нарешті збірна Острозького району. 4, 3, 4, 4, 5, 4, 3. Дякую. Дякуємо командам, дякуємо вам за участь у чвертьфіналі. А вердикт буде трішки пізніше. А поки що готуйтеся, власне, до цього вердикту за лаштунками. Дякуємо ваші оплески для наших учасників.